Молитва святого Ігнатія. Душе Христова, освяти мене. Тіло Христове, спаси мене. Крови Христова, напій мене. Воду з боку Христового, обмий мене. Муки Христові, зміцніть мене. Добрий Ісусе, вислухай мене. У ранах своїх сховай мене. Не дозволь мені віддалитися від Тебе. Від ворога лукавого борони мене. В годину моєї смерті заклич мене прийти до Тебе. Вели мені, щоб я зі святими Твоїми славила Тебе вічно. Амінь.